Вправа тисяча триста п'ятнадцять. Доведи, що для будь-якого натурального значення m значення виразу не ділиться на п'ять. Ну що ж, давайте подивимося на наш вираз. Він доволі громісткий. Ну, давайте спочатку розкриємо дужки, потім зведемо подібні доданки. Перші дужки, кожен з доданків множимо на дев'ять, записуємо все в вигляді суми. То ми записуємо, що це дорівнює. Спочатку дев'ять потрібно помножити на три ем. Відняти вісім – це додати мінус вісім, то ми записуємо додати дев'ять, що множиться на мінус вісім. Гаразд. Далі додати. Потрібно в другій дужці кожен з доданків помножити на два. То ми записуємо два, що множиться на двадцять п'ять. Так. Далі відняти одинадцять ем, це додати мінус одинадцять ем. То ми записуємо додати два, що множиться на мінус одинадцять ем. Так, додати, переносимо, додати двадцять три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді виконувати множення. дев'ять помножити на три – це двадцять сім ем. Далі заходимо в наступний добуток. Один із множників у нас від'ємним є, додати. Записуємо тоді як мінус у нас буде. Добуток буде від'ємним. А вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Так, далі додати. два помножити на двадцять п'ять – це буде п'ятдесят. Далі два помножити на мінус одинадцять ем. два помножити на мінус одинадцять, добуток буде у нас від'ємний, бо один із множників у нас від'ємний, а два помножити на одинадцять – це двадцять два. Мінус двадцять два ем є. Ну і додати залишається двадцять три. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз групуємо подібні доданки. Групуємо все, що з m знаходиться. Записуємо. Отже, двадцять сім ем. Так. Далі додати. Пишемо мінус двадцять два ем. Додати. Переносимо. У дужках записуємо мінус сімдесят два. Залишається число. Так, і залишається п'ятдесят. І залишається двадцять три.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Спочатку з першими дужками тут можна m винести за дужки, то у нас m, якщо винести, то у дужках залишиться двадцять сім додати мінус двадцять два. Так, додати. Дивимося у других дужках, щоб виконати додавання. Спочатку тоді додамо додатні числа п'ятдесят додати двадцять три. Отже, спробую тут виокремити дужками. Так? То записуємо, що це буде додати, а у дужках буде мінус сімдесят два додати. п'ятдесят плюс двадцять три це буде сімдесят три. Ну і це дорівнює. Отже, записуємо, буде m. У нас сума, модуль додатнього числа більший, то сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів буде m, а в дужках записуємо двадцять сім мінус двадцять два. Так, додати. Так, переносимо. Тепер дивимося, у дужках у нас мінус сімдесят два додати сімдесят три, модуль додатнього числа більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. Записуємо сімдесят три, відняти сімдесят два. І це дорівнює. Буде m, що множиться. двадцять сім мінус двадцять два це буде п'ять. Ну і додати сімдесят три мінус сімдесят два це один. Ну і це буде дорівнювати п'ять ем. M помножити на п'ять це буде п'ять ем плюс один. Ну, давайте аналізувати. Тобто наш вираз дорівнює п'ять ем плюс один. п'ять ем плюс один це означає, що наш вираз, його можна буде при будь-якому значенні m розкласти так, що завжди остача в нас буде одиниця. Бо п'ять помножити на m поділиться на п'ять, але одиниця, оця, яка в нас остача, вона не буде ділитися тоді на п'ять. Ну, наприклад, якщо m дорівнює два, п'ять помножити на два буде десять, плюс один це одинадцять. одинадцять у нас не ділиться на один. Ну що ж, записуємо тоді так, оскільки вираз рівний п'ять ем плюс один, то записуємо для будь-якого, для будь-якого натурального значення m значення m, то для будь-якого натурального значення m записуємо остача, навіть можна записати остача від ділення виразу на п'ять на число п'ять рівна один. Так, записуємо. Тобто, або тому, записуємо значення виразу не ділиться, тому значення виразу не ділиться на п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків, а також ознаку подільності на п'ять. На цьому вправу завершено.